Засмутилася калина, осипає цвіт, проводжає мати сина від своїх воріт, проводжає, простеляє білий рушничок, щоб скоріше повертався додому синок. Я для тебе, мій синочку, пригорнула світ, я б лебідкою злетіла за тобою вслід, щоб до тебе твоя доля усміхнулася, щоб тобою, мій синочку, я пишалася. Поведе стежина рідна до чужих доріг, і своїм благословінням простелю до ніг. Іди, сину мій соколе, вся твоя земля. Пам'ятай святий куточок, де чекаю я. Я з тобою, сину любий, бачитиму світ. Стану я голубкою та й сяду на вікні. Привітаюсь дощиком і сонечком всміхнусь. Я за тебе, рідний сину, кожен день молюсь.